Вечір двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. У невеличкому англійському містечку Бромсгроув дівчина на ім'я Флора Сваєр збирала валізи, щоб полетіти до коханого у Нью-Йорк. Її родина розчулено проводжала її, бо це перше Різдво, яке вони мали провести не разом. Батько обійняв доньку перед тим, як посадити її в таксі до аеропорту. За кілька годин Флора Сваєр загине в одному із найбільших авіатерактів, як і двісті п'ятдесят вісім людей, що були на борту. Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглядаємо чергову справу. Заплутаний та покритий сотнями суперечок теракт у Локербі. Підпишіться, поставте лайк, щоб підтримати створення наступних цікавих матеріалів. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті. Холодна війна. Щоб почати обговорювати трагедію рейсу сто три, потрібно повернутися до часів Холодної війни. Це дасть нам розуміння деяких важливих деталей. Протягом більшої частини другої половини ХХ століття Європа була поділена на Схід і Захід, умовно між Західною капіталістичною Європою та комуністичною підконтрольною Радянському Союзу, Східною Європою. Президент Вацлав Гавел з колишньої комуністичної Чехословаччини у тисяча дев'ятсот дев'яностому розповідав, що під час комуністичного режиму велика кількість пластичної вибухівки «Семтекс» була продана через «Омніполь», чеську компанію, що спеціалізувалась на військовому обладнанні безпосередньо уряду Лівії. Десь у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках саме «Семтекс» був тією пластичною вибухівкою, яку використали у підриві рейсу сто три. п'яте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, шістнадцять днів до трагедії. У посольстві США в Гельсінкі, Фінляндії, надійшов телефонний дзвінок від чоловіка, якого пізніше описали як такого, що мав арабський акцент. Він сказав посольству, що літак Pan American буде підірваний протягом наступних двох тижнів і що рейс вилетить з Франкфурта, з Німеччини. Внаслідок цього Федеральне авіаційне управління США видало бюлетень про безпеку, який надіслали всім американським авіаперевізникам, включно з Pan American. Декілька днів по тому на острові Мальта власник крамниці одягу Меріс Хаус, торговець на ім'я Тоні Гоуче, обслуговував покупця. Чоловік увійшов в магазин і вибрав випадкові предмети одягу, без очевидного порядку. Свідок описав цього чоловіка як арабського вигляду з лівійським акцентом. Саме цей свідок, продавець Тоні Гоуче, став одним із тих, що допомогли засудити Абдула Басета Алі Мохмеда Аль-Меграхі як єдиного винного у знищенні рейсу сто три. Запечатаний пакет з цього магазину містив рандомні речі – від чоловічих курток до дитячого одягу, а також випадкові предмети, як парасолька. Інвестигатори відслідкували цей магазин, порівнюючи фрагменти одягу з уламків літака Pan American. Фрагменти одягу, які, за оцінками слідчих, були дуже близько до джерела вибуху, та, ймовірно, були прикріплені до деяких з тих речей. На джинсах була навіть етикетка «Made in Malta», Саме це допомогло слідчим відстежити крамницю Гоуча, де він надавав безцінні свідчення. Чоловік також згадав, що той самий покупець, який купував одяг, придбав і парасолю. Слідчі, використавши подібну парасольку з магазину Гоучі, могли порівняти її з уламками, які знаходилися близько до вибуху, та знайшли збіг. Чоловіка, який того дня зайшов до магазину Меріс Хаус, вважають виконавцем локербійського теракту. Однак до цього ми повернемося наприкінці відео. Разом з одягом, який виявили серед уламків і який був дуже близько до вибухівки, знайшли фрагменти електронного пристрою, зокрема частину друкованої плати, що також мала ознаки знаходження у безпосередній близькості до епіцентру вибуху. Після дослідження з'ясувалося, що ці уламки належали до певного типу радіоприймача Тошіба. За два місяці до підриву рейсу сто три поліція у Західній Німеччині конфіскувала саморобний вибуховий пристрій, захований у радіоприймач Тошіба. Як з'ясувалося пізніше, між цими двома випадками зв'язку не було. Проте схожість ставала достатньою причиною, аби слідчі звернулись до компанії Toshiba за допомогою. Було визначено, що фрагменти пристрою мали характерні ознаки перебування в епіцентрі вибуху, і що саме цей радіоприймач був тією річчю, у якій приховали бомбу. Toshiba також підтвердила, що вибухівку сховали у моделі ер те еф ес шістнадцять, радіоприймачі та касетному програвачі. За гіркою іронією долі виявилось, що Toshiba випадково назвала цю модель «Бомбіт Радіо». Усередині радіоприймача була значна кількість пластичної вибухівки «Семтекс», яку постачали уряду Лівії з Чехословаччини. Вибухівка була підключена до детонатора, який, у свою чергу, був прямо з'єднаний із таймером. Тепер нам потрібно обговорити різні типи таймерів, які терористи використовували для підриву пасажирських літаків. Перший тип – це таймер, який підключений до барометра. Його ще називають барометричним таймером. Цей таймер вимірює зміни не висоти, як зазвичай думають, а атмосферного тиску. Значні зміни тиску потрібні для приведення бомби в дію, гарантують терористу, що літак буде в повітрі в момент вибуху. Однак цей таймер не був пов'язаний з бомбою на борту рейсу сто три. Бомба, про яку йдеться, проста бомба, підключена до хронометра. Ця бомба була запрограмована вибухнути в конкретний час, а не коли буде досягнута певна величина вимірювання атмосферного тиску. На момент детонації планувалося, що літак перебуватиме над Атлантичним океаном. Вважають, що використаний таймер – це ем те ес тринадцять, вироблений швейцарською фірмою Mebo Telecommunications. Власне, вони доставили приблизно двадцять таймерів ем ес те тринадцять до Лівії. Один із таких таймерів, тобто фрагмент плати, був знайдений серед уламків у Шотландії та використаний як головний доказ у суді проти Лівії. У шотландській місцевості також знайшли фрагменти цього таймера після того, як поліція, слідчі та волонтери обшукували довколишні території сантиметр за сантиметром і натрапили на різні уламки друкованих плат.
Було зроблено фотографії і їх порівняли з базою даних Еф Бе Ер у пошуках відповідного таймера. Тепер, коли ми обговорили таймер, варто перейти до того, що приховувала бомбу. Тобто радіо, вибухівка, таймер, детонатор і одяг. Все з магазину Mary's House на Мальті. Терорист використав тверду коричневу валізу марки Samsonite, щоб перевозити бомбу. Радіо Toshiba з усіма компонентами бомби було поміщено у центр валізи, причому таймер уже був активований. Одяг було розкладено навколо радіо та вздовж стінок Samsonite. Поліція в Шотландії за допомогою фахівців Toshiba, Samsonite та Мібо сконструювала макет бомби. двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. День атаки. Чоловік, що має зв'язки з урядом Лівії, переносить бомбу на рейс до Мальти. Потім валізу передають на інший рейс із Мальти до Франкфурта, нібито на борту компанії Air Malta. Проте Air Malta заперечує це і стверджує, що може відзвітувати про весь багаж і пасажирів на своєму рейсі між Мальтою та Франкфуртом того дня. І Абдули Басет Ель-Меграхі серед них не було. Однак, прибувши до Франкфурта, валіза була оформлена на рейс сто три Pan American із Франкфурта до Лондона. На борту цього рейсу перебували пасажири і багаж, які потім мали пересісти на Боїнг сімсот сорок сім, задіяний у вибуху, який мав продовжити політ до Сполучених Штатів. Пам'ятайте, що впродовж цього часу таймер у бомбі вже відлічував час. В аеропорту Хітроу у Лондоні бомба була переміщена в Pan American Flight сто три і поміщена в контейнер для багажу приблизно за тридцять три сантиметри від підлоги і оточена іншим багажем. Ймовірно, чемодан не просвічували в рентгені в Лондоні, оскільки багаж з великих міжнародних аеропортів, таких як Франкфурт, вважався безпечним і проходив прискореною системою перевезення багажу. Літак, що зазнав інциденту, належав компанії Pan American World Airways. Це був Boeing сімсот сорок сім сто, перша модифікація легендарного джамбо-джета. Реєстраційний номер Новембер сімсот тридцять дев'ять Папа Альфа. Це був один із перших сімсот сорок сьомих, що зійшли з конвеєра. Компанія Pan American замовила Боїнгу виготовити цей літак для трансатлантичних перельотів, які ставали дедалі популярнішими, а також для заміни моделі сімсот сім. Навіть у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому сімсот сорок сім сто вважався застарілим літаком. Боїнг на той час випустив дві оновлені версії оригінального сімсот сорок сім і вже готував до запуску абсолютно нову модель сімсот сорок сім чотириста, яка використовується й досі. Трохи після вісімнадцятої літак набрав висоту. Траєкторію польоту тієї ночі маршрут літака було прокладено на північ у бік Шотландії. Це робилося для того, щоб екіпаж отримав найкращий північно-атлантичний трек через океан. Сильні вітри Атлантики часто змінюють маршрути туди і назад. Зазвичай вітер дме з заходу на схід через Північний Атлантик, тож пілотам часто доводиться долати зустрічний вітер увесь маршрут. Щоб мінімізувати цю проблему, метеорологічні спостереження публікували найкращі маршрути між Європою та Північною Америкою, і авіалінії з екіпажами планували польоти відповідно. Цього вечора, двадцять першого грудня, екіпаж Pan American покинув Лондон, виконавши стандартний інструментальний виліт, що вивів їх над містом Девентрі. Після чого вони попрямували далі на північ у напрямку Шотландії. Капітаном цього польоту був Джеймс Брю Маквайр, якому було п'ятдесят п'ять років. Він накопичив понад одинадцять тисяч льотних годин, і цей рейс був його останнім перед Різдвом. За дві хвилини до дев'ятнадцятої рейс сто три було передано із Scottish Center в Шамворк, де встановили двосторонній зв'язок, а о дев'ятнадцятій нуль два Шамворк передав дозвіл для рейсу сто три розвернутись над Атлантикою. Однак відповідь на це повідомлення не надійшла. І через кілька секунд монітор диспетчерів авіаційного руху, який показував радарне покриття цієї зони, зафіксував п'ять чітких радіолокаційних відгуків у тому місці, де перебував літак. Голосовий реєстратор на борту сто три зафіксував звук дуже гучного вибуху перед тим, як запис перервався. Бомба всередині контейнера вибухнула трохи після дев'ятнадцятої. Вибухівка пробила отвір близько пів метра завширшки. Для орієнтиру це було місце прямо над літерою П у написі Pan American з лівого боку літака. Коли вибухає бомба на борту, мета терориста полягає не стільки в тому, щоб підпалити палівні баки, оскільки в тому, щоб послабити структурну цілісність літака, аби він розпався. Саме так сталося на борту під час вибуху літака Air India біля узбережжя Ірландії кількома роками раніше. У тому випадку уламки літака залишалися на дні океану. Однак у випадку рейсу сто три уламки були розкидані на величезній території Шотландії і Північної Англії у двох окремих полях уламків. Гігантська різниця в тиску між інтер'єром літака і зовнішнім середовищем допомогла розірвати літак. І як тільки утворилася слабка ланка, носова частина відокремилася від решти корпусу, а основна маса уламків обрушилася на землю Локербі. Каскад уламків і газовий струмінь з баків звалились на тихе селище, знищивши кілька будинків і вбивши одинадцять людей на землі. Пілот British Airways, який тієї ночі летів між Лондоном і Глазго, передав у диспетчерську повідомлення, що він бачить вогонь на землі у графстві Галвей. Загалом загинуло двісті сімдесят людей, двісті п'ятдесят дев'ять осіб у небі і одинадцять на землі. Яким був мотив цього вибуху і як до цього причетна Лівія? В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому були висунуті обвинувачення проти Альбасета Ель-Меграхі і Ламіна Каліфа Фімаха, громадян Лівії. Обвинувачення включало підрив літака, змова, порушення авіаційного законодавства щодо безпеки польотів. Хоча злочин відбувся в Шотландії, але уряд Лівії спочатку не погоджувався на екстрадицію своїх громадян.
Тож вирішили провести спеціальний суд шотландського законодавства в Нідерландах. Це був компромісний варіант – суд під юрисдикцією Шотландії, але нейтральна територія для проведення засідань. Процес розпочався третього травня двохтисячного року. Ключовим свідком обвинувачення був той самий Тоні Гоучі, мальтійський торговець, який стверджував, що продав одяг, який потім було знайдено в уламках. Обидва обвинувачені заперечували свою провину. тридцять першого січня дві тисячі першого року суд одноголосно виніс вирок. Фімах виправданий. Аль-Меграхі визнаний винним у двохсот сімдесяти випадках вбивства екіпажу, пасажирів та людей на землі в Локербі. Отримав довічний термін ув'язнення з рекомендацією мінімального терміну двадцять сім років без можливості умовно дострокового звільнення. Гоучі описав чоловіка як сто вісімдесят метрів зросту з темною шкірою, лівійським акцентом, поголеним обличчям та міцною статурою. За винятком лівійського походження, цей опис не збігається з описом Аль-Меграхі. Експерти у справі в Шотландії та Північній Америці, схоже, погоджуються, що Аль-Меграхі мав певну причетність до вибуху, але діяв не сам. Дехто каже, що його підставив уряд Лівії, інші ж вважають, що він був цілком невинним. Той, хто увійшов до магазину того дня, вважається терористом, але чи це був насправді Аль-Меграхі, залишається предметом дискусій. У серпні дві тисячі дев'ятого року Аль-Меграхі був звільнений на гуманітарних підставах через діагноз запущеного раку простати. Йому прогнозували три місяці життя. Помер двадцятого травня дві тисячі дванадцятого року у Лівії. У дві тисячі третьому році Лівія визнала відповідальність за вибух і погодилася виплатити майже три мільярди доларів для врегулювання позовів родичів загиблих. Лівія заявила, що мотив був пов'язаний із низкою інцидентів між Лівією та В М С С Ш А у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. З'явилися й альтернативні теорії, які припускали участь Ірану в теракті, стверджуючи, що вибух був частково актом помсти за збиття С Ш А іранського пасажирського літака раніше того ж року. Та ця трагедія тема для ще однієї історії. Якщо вам сподобалось це відео, дайте знати у коментарях і до зустрічі у наступному розслідуванні.